Друзі, всім привіт! З вами Скажений Бобер. І сьогодні приїхав на невеличке замовлення прибрати абрикоску. Так, що ми маємо? Хлопці вже розпакують, бо буде подрібнення. Ми, як завжди, будемо використовувати ось цю чудову техніку від фірми Husqvarna. Ось такий одну ручечку. Ну і, звісно ж, висоторіз. Які у нас плани? Зайти, все розібрати завдяки висоторізу і їхати далі. І так, дивимося на абрикоску. Ось така цікава абрикоска. Там над кришею, тут трошки над кришею, трішки є проводів. Але зараз ви подивитесь перевагу висоторіза і наскільки це зручно. Отож, ми йдемо працювати, а вам гарного перегляду.
Друзі, ну що ж, ось ми закінчили тут працювати. Прибрали абрикоску, все ціле. Також люди, господарі захотіли ще тут бузок ріс і росла там вишенька. Все зрізали, прибрали, дрова поскладали, подрібнили, загрузили і вивезли. То дякую за перегляд. До нових зустрічей.